Привіт, друзі! З вами Тетяна. Сьогодні я буду малювати балерину акрилом. <clears throat> Ось так виглядає мій робочий стіл, де я малюю акріл із доларами. Ось такий Tati Art. Пензлики самі звичайні. І ось я таку зарані загрунтувала дошку, і тут уже балерину <laughs> намалювала, але без спіднички. Поки що якісь ось такі намітки в мене. Я завжди малюю там десь малюночок такий малесенький, він в мене є в скетчбуці, а потім малюю вже трошки більшу картину. Ось я намалювала лілії на папері акрилом, і вони мені, до речі, краще, ну, виглядають, мені вони більше подобаються, ці лілії, аніж ті, що я намалювала вже на дошки. <laughs> Але все одно, по-моєму, вони класні. Якщо хочете подивитися, як я їх малювала, у мене є відео на каналі. А ось ці, мені здається, більш, більш такі якісь живі. Ну, не знаю, цей малюнок мені більше подобається. Так, ну, почнемо малювати балерину. Я взагалі-то людей <laughs> не вмію малювати, але так хочеться, не знаю, не хочу себе просто зупиняти. Намалювала фон, <laughs> ось так, потім буду збільшувати фігуру, уточнювати. Головне, щоб руки хоч більш-менш однакові <laughs> намалювати, і ноги. Лице, можливо, зменше, можливо, і ні. Ну, тобто, ось такий етап у мене. Друзі, ось такий етап. На цьому етапі дуже все таке <laughs> неприглядне. Сподіваюсь, мене щось получиться нормальне. Тобто я роблю тут підложку під її пачку. Я не знаю, можливо, це і не пачка буде, а якась просто спідниця. Я не знаю, де я її потім в ітогі положу, поставлю. <laughs> Тобто, чи це буде на вулиці, чи це буде в залі, якось по ходу. Картина інколи сама по собі щось диктує. І ми не знаємо, що в підсумку вийде. Ну, ось поки що така <laughs> балерина, якийсь рух, трохи нога мене не в ту сторону, ну нічого страшного, зате більш-менш руки.
Так, друзі, ось таке обличчя поки що. І обличчя буде змінюватися. Я завжди починаю перемальовувати, щось домальовувати. Ось така спідниця. Ну, так більш-менш видно, що це балерина, правда ж? Друзі, ось дивлюсь на цю картину і думаю, зупинитися чи ні. Ця ніжка більш-менш в мене вийшла, але теж треба поправляти тут. Це тут принцип малювання циліндра, тому десь тіні, рефлекси можливо зробити. І коли я починаю улучшати, поліпшувати, то в мене виходить ще гірше. От завжди так буває. Тому що ви знаєте, коли у людини не достає досвіду, то краще малювати, <laughs> можливо, квіточки абстракцію або ще щось, хоча і для абстракції потрібні навички і знання. А ось малювати людей — це завжди складно. Я вже колись розказувала, що є етапи. Люди спочатку малюють там акварелью, потім, можливо, якісь етапи там в різних школах, гуаш, темпера, можливо, ці матеріали, а потім вже переходять до масла. І також по сюжетам. Спочатку там якісь натюрморти вони малюють, можливо, потім якісь пейзажі. А вже а, в кінці така серйозна картина із стафажем, тобто людьми, можливо, якимись тваринами. І це все вміст разом там і пейзаж є, і портрет, який, мабуть, є етапом до цієї такої серйозної картини. А мені от прямо зразу хочеться малювати все, і щоб і були люди на картині, але ж це неможливо, треба вчитися і багато років. А з другої сторони, ну хто мені заборонить от малювати, наприклад, таку балерину? Дійсно, вона в мене зовсім не ідеальна, можна сказати. Якби це побачили в якоїсь художній школі, сказали, заберіть, будь ласка, і більше нікому не показуйте. Але хто мені заборонить малювати? Ніхто. Щоб гарно малювати людей, треба вивчати анатомію.
Ну, я вважаю, що все треба робити в процесі. Не будеш пробувати, помилятися, мабуть, ніколи нічого і не вийде. Тут я намагаюся якесь світло положити. І також, бачите, на шиї теж треба ложити якусь світотінь, тому що теж воно там десь закругляється, десь якісь рефлекси. Не дуже мені подобається. Але, друзі, ви розумієте, що це ж акріл. Акрилом лісіровки робити дуже тяжко. Мабуть, професіонали це можуть зробити. Але з таким художником, як я, дуже складновато. Я оце думаю, чого я мучаюсь акрилом? Ну, візьми масло, в мене його, до речі, тут в Канаді багато. Я купила собі. Ну і малюй собі. Ні, мені треба акрил. <laughs> Він, його одне із достоїнств — це те, що він швидко сохне. І тому щось неправильно намалювала, можу швиденько виправити. Тут, наприклад, в мене такий, така крова. Щось, щось можу з'їхати. Ця лінія піде якась не так. Ну, можливо, ось так поки що. <laughs> Ну, друзі, ось з рукою, бачите, не те кривувата вона в неї в мене получилась. А я оце думаю, можливо, хай буде так. Зупинитись уже на цьому. <laughs> Трошки фоном а, підрізати кое-що. Можливо, і так. Тут, можливо, якісь тіні положити треба. Ну, тобто, ви розумієте, це такий процес безкінечний, можна поліпшувати і зовсім <laughs> все втратити. Друзі, <clears throat> додала ось таких мазків, щоб показати якийсь рух у танці. Я на цьому закінчу. Завтра на свіжу голову подивлюся. Потрібно ще якісь бліки положити на лице, на волосся, тут на руки, по деталізацію якусь зробити, так і не доправила тут руку, ну нічого страшного. Мені подобається, що якийсь рух і у мене вийшов танець, скажімо так.
А, як на мене, то після великого перериву я це все малювала. Давно так сильно детально не малювала людей. Тут, можливо, тіні зробити. Ну, розумієте, складки це ж треба малювати теж де світле, тут більш світліше, тут більш темніше. Ну, завтра вже поправлю, подивлюся іншими очами на це все. Ну, в принципі, мені подобається, чесно вам скажу. <laughs> Тому що я ж говорю, що люди в мене не сильно то виходять, ну, можна сказати, не виходять, трішечки якесь сходство є, але ще треба тренуватись і тренуватись. Чим більше малюєш, тим краще буде виходити. Так що малюйте, друзі, натхнення вам, здоров'я, миру Україні, справедливого миру. І до нових зустрічей у відео. Пока-пока. До нових відео.